Сьогодні ми будемо робити мікс від нашого підписника, який він назвав «Рево». Що нам для цього знадобиться? Гуарана з ягодами тридцять відсотків, карибський ром десять відсотків, а також все інше в нас буде свіжий лимонад. Забивати ми все це будемо на убивашці, щоб наша чашечка вийшла димніша та смачніша.
Уночі всі міста міцно сплять, а я вже забув, як то спати. І якщо чесно, контроль губити слова, губити так, так це втомило. Ай. І так кожний раз, кожний раз, так кожний раз, і так кожний раз, і так кожний раз, коли ти проходиш поруч.
У нас вийшов дійсно непоганий мікс, освіжаючий напій з нотками рому та ягід. Але на мій смак я б додав трохи більше гуарани з ягодами.
Я.